Васап, народ, це черговий відос з сочними моментами, а саме з наших стрімів, які ми проводимо кожного дня. Попрошу вас не перемотувати це відео і прямо зараз втиснути вподобаєчку. Це дасть приємний буст як і каналу, так і мені, а також не соромтесь писати свої коментарі. Я ж все читаю і мені приємно, коли ви щось пишете, і навіть критику хотів би чути. Не буду вас затримувати, вас чекає дуже сочне відео, тому всім приємного перегляду і приємного апетиту тим, хто хаває або п'є чайок. І всіх з Новим роком виходить, та? Тому полетіли. Все, пацани, красавчики, я лечу.
Копаємо, копаємо. В'йо на війну.
Єбать, <laughs> пацани! Є якась інфа по техніці? Да, чую, що стріляє.
Е, що в нас по техніці? Дайте інфу по техніці.
Бачу, наш, дро... наш дрончик теж літає над селом. Е, Вінар, запитайся в третього, де в них техніка, їх зустріли.
Третій, третій, де у вас там техніка? Дай мітки, будь ласка.
Бігом, бігом, скажи, що я вже тут.
Там дрон наш працює, дай мітки.
Бачу, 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 Вінар, бачу, заходжу на техніку. Скажи, нехай третій скоректує, чи є попадання по ній.
Що, грузимося в тачку. Третій, є попадання?
Винар, дай фартиму, пожалуйста.
Іди сюди.
Е, Що даю?
Лорд.
Костя, Костя.
дев'яносто одна людина.
Блять, сука, мені коптера збили нахуй. Бачу саплю їхню. Сука, зупинись, зупинись, хулі та сопля така швидка, блять. Ой, куди ти їдеш? В село заїхала. О, тут тобі пізда буде.
Пацаны, есть такую сумку сброс?
В'єбав. Опа, ще одна сопелька їде, не їм БК везе.
Проходимо, проходимо актуал, хлопці.
Ой-ой-ой-ой.
Пацаны, снайпер лежит, отметил. Актуальная точка.
Ну ти поняв, да? <laughs> Чувак!
Я чекаю ще логи, чи тімкілу немає всякої фігні.
Ой, що я бачу, пацани, дивіться, що я бачу на стрімі, блядь!
Паралельно.
Мінометний розчот стоїть.
сто шістдесят п'ять глядачів на стрімі в тебе, якби хто питався.
Глоба.
А, мы не на этом.
Пацани, давайте, може, поки там двіжуха підстепнем, попробуємо актуал забрати.
Это третий.
Давай, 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 давай. Давай, блядь!
А наш хаб спалили, скорее всего.
Сука!
Ой, блядь, пацани, бачу танчик.
Ралік є.
Вінард, мітку на танчик готовий ставити?
Да.
Зараз. По цій дорозі метрів п'ятдесят від меча далі, вперед. Став аж до перехрестя, вже на виїзді. Я працюю по ньому.
Плюс даю. Блядь, десь танк є.
Да, да, все правильно, Вінард, красавчик.
А такими темпами буде важко штурмувати.
Заходжу на удар.
Давай їбаши. Не знаю,
Що ти, шляпа?
Да все, один БТР заехал, нашу фобу выбил, и все.
танк добре.
Передай нашому ЦМД, що тут танчик.
Дав актуальну мітку на танчик.
Я попав. Роман, я його виніс, я його званшотив дрончиком. Званшотив повністю. Вот він лежить, дивись, Роман.
А, слышишь технику, лорд? Тут, а, короче, в актуале техника стоит.
Спереді. А, плюс, плюс, плюс.
Стреляет. Ну, скорее всего.
То може наш.
Да, да, бачу, бачу.
Ну вставай, там ще.
Заходжу, заходжу на нього. Заходжу на нього.
Там ще до мейнкемпу далеко дуже.
Іди сюди. Тігр мінус.
Не, ну это все. Техники нашей даже нету.
Верт, походу, БК везе мне. Верт БК завозить, походу. Да, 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 да. Эй, блядь. Капуша. Special for you, fucking shit.
А, слышу технику.
Аллаху Акбар. Сука, вертушка мінус, пацани. Вертушка мінус. Перший ангар.
Нехай, нехай би трохи роз- навів кіпіш.
Третій. Два тігра в ангарі, два тігра в ангарі підряд.
<laughs>
Там ремка, там ремка в них.
Давай залетай.
Мінус два тігра, мінус два тігра одночасно, сука. Пулеметчик куди дивиться? Прямо? Ззаді сопля в нього.
Да-да-да. Прямо смотрит.
Заходжу на танчик.
Попал.
четырнадцать тикетов осталось.
Он дымится.
Да над нами тут вертолет летает, да и все.
Да, ми, сука, я хочу його збити, піздець.
Хоть.
А ну.
Сейчас я попробую. Ой, хорош!
Попав!
Хорош!
Техника.
Попав!
Я попал? Я не попал.
Єбать, я, я його розізлив нахуй.
Хорош. Так, все, встаю, поднимаюсь, поднимаюсь. Там этот.
Попав! Єбать!
Ты второй раз попал?
Пацани, чекайте стрім, чекайте стрім, нахуй!
Стой, я смотрю, я смотрю.
Полтава, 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 ебать, це пізда!
Тут?
Да ты так попал в него!
Єбать!
Еб...
Чего? Это как вообще?
Охуеть!
Ты что, гонишь?
Ты всю удачу жизненную в этот выстрел потратил.
Зводься.
Свожусь.
Медик між мною і восьмим.
Пішла, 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 плюс,
Пошла ракета.
Зліва від тебе.
бачу. Дивимося. Ой. Ой.
Ну?
Давай, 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 ну! Все, мінус, попав, горить.
Здоров.
Я лечу, лечу, лечу. Хлопці, якщо бачите техніку, свистіть.
Давай. То не дрон, а як на ровері летить.
Вінард, бачиш техніку, пиши мені, будь ласка, в Facebook на месенджер, please.
М.
Я тобі відправлю си- цей координати в однокласники.
А, а де весь склад?
Воно вже походу поїхало.
Друзі, коректуйте, будь ласка, коректуйте мене, бо я вже біля вас на дрончику. Бачу, бачу КамАЗ їхній. У-у-у.
А я бачив снайпера, і він вже вліг.
Я бачу їхній фоловий КамАЗ їде.
Бля, сопля едет.
Я бачу саплю фолову КамАЗ, зараз я в'їбу.
Сопля, я, я знаю, где они строиться будут.
Я теж, я бачив, я бачив.
Давай, въеби, въеби.
Я бачу, бачу їх.
На камнях, на камнях.
Да-да, лечу, залітаю, роз... вони розгружаються, розгружаються.
White smoke, white smoke, справа від вас з- піхота. Справа від вас піхота.
Да я знаю, сопля разгружается.
В'їбав, в'їбав, я в'їбав, там море ще й піхоти було.
На, блядь. Хорош, хорош. Красава.
Где-то тут было, кинул метку приблизительно. Кразик, Кразик, ты не видишь?
Плюс броня. Бачу, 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 бачу техніку.
Плюс.
Ну, вроде никого тут.
Все, бачу, зараз працюю по ній.
Нижній хаб теж техніка.
Адміни відкат.
Чую техніку теж.
Для вас, хлопці. В'їбу зараз ту техніку.
Хаб они не откинули, это уже хорошо.
Хлопці, кажись, ви, ви приїхали. Да, да. Я в'їбав, в'їбав техніку. Боже, який це кайф на дроні їбашити, боже. Хто-небудь, заспокійте мене. Ні, щось працює.
Пиздец.
Ні, щось працює. Ага, бачу. О, цю я в'їбав, от ви, вибухнула, це я в'їбав її, все, їй піздець. А тут ще беха.
А біля вас встать я не можу, да?
Ще беха, ще беха є.
Де ти є, Максим?
А я злився.
А, то падай, падай на нижній, я теж звідти біжу.
Іди сюди. Дивіться, народ.
А, все.
Хлопці, хлопці, ви теж приїхали, на жаль.
Все, я я знаю, де в них
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
По мне стреляют.
хаба.
Мінус ще беха, мінус беха. Блять, ваншот, пацани, я вже, я вже три техніки знищив їм. І от бетер фоловий, який тут катався.
Угу.
Мінус.
Штурмовика або медика. О, тепер можна.
Тигр мінус.
Зліва е, за домом чуєш, да?
Только аккуратно.
На- народ, метка хаба актуальна.
Да, щось працює тут, чую. Це тигр.
Вампір, що там в тебе?
Що-що?
Скажи, що там в тебе?
М, Андрій, сопля.
До побачення, хлопці, до побачення. Я бачу, на верхньому хабі беха їде. Сапля, сапля, сапля їде.
Тут танк на нижньому.
На нижньому танк?
Да, на мені прям.
Їбать. Е, чуєш, будь ласка, не вмирай і, і контроль його.
Я казав, що овсянка.
Я бачу його.
Да.
Е, ти можеш на нас викладати, чи я попаду по ньому? Не виходь, не виходь, не виходь.
А що у нас тут танчик біля першого?
Це, це я його бачу.
Сейчас.
Вампір, вампір, дивись, виходь, виходь, дивись, виходь, дивись.
Давай.
А ну.
Дивишся?
Да, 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 давай. Бам!
Йому хуйово, правда?
Да.
О, наш там третій під'їхав, чуєш?
Там, не знаю, метров пятьдесят.
Чуєш, нехай третій його виб'є, щоб я не тратив дрончик.
Тихо.
Все, третій по ньому працює.
Да.
Їбать, я йому так хуйово зробив від плюхи.
Що робиш?
По мне стреляют.
Третій вибій його, ну дивимося. Ууу, двоє мимо.
Горить танк.
Хорош, танчик мінус. У-у-у. Окей, пацки, летимо далі. Цей танчик мінус. А, о, бачу, саплайка їхня. Ой-ой, дивіться, що робиться.
Так там грады ебашит.
А, блін, вампір, можеш підняти, будь ласка? Там прямо по дорозі до хера, типу.
Да, да, да.
Да, на фан. Щас тут в упорі десь.
Зараз на мості буде бенц.
Блять, откуда они стреляют, сука?
На кільці, на кільці.
Ну, может, с башни.
Бачу, бачу, бачу.
Що там по мрапу?
Залітає, залітає на мрап.
Ну, актуально.
Бачу мрап, бачу мрап.
По-моему, у нас техник уже возле хаба.
Мрап мінус, мрап мінус. Ви кожен раз запитуєте: Лорд, а де ж ти граєш? Що за сервер? Як до тебе зайти, друже? Come on, what's up, народ? Ну, бляха, серйозно. Trident of North я граю і гратиму тільки тут. Це мій власний сервер, який я створив зі своєю командою діючих військових, між іншим. В нас дружня атмосфера, люблять новачків, всьому навчать, все покажуть. І саме головне, запеклі епічні бої і дуже-дуже-дуже багато цікавих тактик від самих військових. Trident of North.